Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 16 жовтня 2022 року і мене звати Інна. На кінець-то я знайшла в собі сили, тому що бажання взагалі немає нічого робити. У нас іде війна, у нас ідуть обстріли, тому моральний стан дуже важкий. Але все ж таки рослини потребують нашої уваги, тому сьогодні я буду пересаджувати свої лілії. Ось, друзі, мої лілії, які були посаджені весною 2021 року. Я показувала відео, де отримала клубні цих лілій. Але потім я між ними посадила ось цю туйку Рейнголд, яка чудово тут прижилася і дуже гарнюнічка. І виявилося, що ось ці лілії посаджені занадто близько до неї. І я переживаю, що в наступному році вони будуть одна одній заважати, туйки і лілії. Тому зараз ось цю лілію і ось цю я викопаю. Ми побачимо, як наросли клубні за цей час і взагалі, що з ними відбувається. Тут треба бути мені дуже обережній, адже ось оці лілійки – це із чешуйок. І в цьому році навіть деякі з них вже квітли. Також у мене є відео, як я вирощувала оці лілійки із чешуйок. Ой, треба дуже-дуже обережно, тому що не хочу ні лілії, клубні лілії розрубати, і хочу, щоб туйка залишилась також неушкодженою. Ось подивіться. Так, обережно сюди достану. І зараз знайдемо там клубіньочки. Так. Що у нас тут наросло? Ось, дивіться, що тут робиться. Дітки. Є, ось бачите, дітки, а ось це основний клубінь. Ось цей пагін нам уже зовсім не потрібен, він засох, і тому всі сили віддав на основний клубінь. Всі поживні речовини передав основному клубню. Тому ми його можемо ось так легенько викрутити, він нам зовсім не потрібен. І ось у нас такий от клубіньок є. Трішки він такий, знаєте, не дуже гарний. Чомусь корні ростуть ось звідси зверху, не розумію чому. У нас вересень місяць був дуже дождливим, дощовим. Я взагалі переживала, щоб вони повністю не згнили. Але маючи на увазі, які клубні я сюди висаджувала, то це ще вони досить гарні. Дітки зараз я теж відокремлю. Дивіться, яка гарнюня. От дітка дуже чудова, дивіться, яка гарнюня. Тепер викопуємо інший кущик лілії, також обережно, щоб не нашкодити клубіньочкам. Подивимося, що тут у нас робиться. Так, обережненько. Дивіться, як корні розрослися, подивіться, що тут робиться. Яка коренева. Зараз ми це все обтрусимо. Ось уже діточки. Кожен сорт лілій, він дає різну кількість цих діточок. Деякі щедрі на розмноження, деякі не дуже.
Зараз я цю землю обтрушу і покажу, які тут клубіньочки. Не могла не показати, подивіться, що тут робиться, скільки тут діток, і що тут от робиться. Подивіться, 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 навкруги все в дітках. Тобто там буквально декілька штучок було, а ця лілія така плодовита. Подивіться, яка краса. Подивіться, друзі, на цю цибулину. Це просто от краса неймовірна. І ось скільки вона дала діток. Подивіться, ці вже величенькі, такі гарнюні, і скільки мілкотні. Це все я буду висаджувати. Тут подивіться, відразу туйки стало легше жити. Ось ці лілійки поки викопувати не буду, тому що вони вирощені із чешуйок, хай ще наступного року поростуть тут. А восени наступного року я їх викопаю теж. А зараз буду викопувати ось ці. Подивимося, як наростила. Ой, вже хрустить щось вже в мене хрустить. Всі лілії різних сортів у мене тут посаджені. Сорти не пам'ятаю, друзі. Потім буду шукати. Ось ця, видно, дивіться, жовта яка. Ось ці чешуйки викидати не буду, всі посаджу їх в землю. Всі чешуйки посаджу в землю. Ой, дивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Це курочка моїм треба віддати. Ось, бачите? Отак викручуємо. І цей корінь гарненько відси достається. Чешуйки всі будемо висаджувати поряд із цією лукавицею. Теж вона досить велика. Дивіться, велика, гарна. Це, що відпадає, підгнивше, ми все обриваємо. Залишаємо тільки здорову, гарну луковичку. Ось бачите? Але діток вона не дала. Діток вона не дала, діток тут немає. Але нічого, ми посадимо чешуйки, і з них виростуть лілії. Так, друзі, вирішили викопати ще цю лілію, тому що тут від металічної цієї стіни дуже літом жар іде, і вони підгорають з цієї сторони. Тому вирішили, якщо ми за це взялися, то викопаємо і пересадимо все, що потрібно викопати і пересадити цієї осені. Ця лілія дала багато діток, ось бачите, була посаджена тільки одна. Зараз ми перевіримо, що тут робиться. Зараз постараюсь їх ось так розділити, щоб було трошки легше. Ось лукавичка, цибулинка основна. Бачите? Ось вона основна. Викручуємо. Дуже гарненька, здорова, все з нею в порядку. Ось бачите, красуня біленька. А ось це от дітки, які вона нам дала. Теж досить багато діток, подивіться. Ось, ось. Зараз я їх всі відси дістану. Оскільки мені ця цибулинка не дуже подобається, тут є якісь от п'ятнистості на ній, я знайшла в себе єдиний фунгіцид, він для троянд, але все ж таки. І ось так трішечки покладу сюди. Взагалі норма 1 грам на 10 літрів води. Ну, я ось так поклала трішечки. Оці от корні підстригаю, вони, в принципі, нам не потрібні. Ось так. І занурюю в цей розчин. Нехай поки я буду садити інші лілії, цибулини, які в гарному стані, ці трішки тут Продезінфікуються, скажімо так. Почну посадку з цієї здоровенної цибулини. Оце коріння все обрізаю. Цибулини лілій садяться глибоко на три висоти цибулинки. Тобто над землею має бути раз, два. І ось так от має садити. Лілія не любить замокання, тому в посадкову лунку обов'язково насипаємо досить багато пісочку. Це пісок річковий, щоб їй там було не мокро, сухенько і затишно. Ось так. Бачите? Отак гарненько її туди вдавили. Бачите? І зверху я теж присипаю пісочком. Ось так. Ось так, друзі. Поливати буду трішечки. Ой. Ось так по краям лілії. Все. Все, більше не буду її поливати. І засипаю просто землею. І обов'язково не забути поставити міточку, що у нас тут росте лілія, щоб ми не забули. Не знаю, як у кого, а я завжди про все забуваю. Не поставлю відмітку і все. Для оцих малесеньких діток ми викопали ось таку ямку. Не глибоку, але широченьку. Також насипаємо туди річковий пісочок. Сажу все в клумбу. Тут у мене дизайнерського рішення ніякого немає. Все просто хай поки що росте. Ось так. І всі оці дітки буду вкладати ось так. Всі поряд, поряд одна з одною. Хай собі ростуть, набираються сили, щоб потім стати гарними і чудовими ліліями. Ось, друзі, всі дітки посаджені. Відразу ось так прям відмічаю цей весь круг, щоб сюди не наступати, щоб все пам'ятати, що тут посаджені дітки. Засипаю їх також пісочком. Дітки поливати не буду. У нас зараз осінь, досить волого, ще будуть для них дощі. Пісочок вологий, ось так засипала пісочком спочатку, а потім засипаю земелькою. Все. Дітки посаджені і десь через 2 роки з них виростуть гарні квіти. Ось дістала я цибулинку із розчину фунгіцида. Бачите, тут є підгнивання. Я ось так ось ножиком обережно позрізаю просто. Ось так от. Оці всі болячки. Повністю, звичайно, не удасться, але найбільші враження позрізаю. Це нічого страшного, цибулині від цього не буде, навпаки, для неї це буде краще.
І ви знаєте, у мене прийшла була лукавиця, коли цибулина, коли ось ці прийшли, і вона в перше літо взагалі не вилізла із землі. Але я відмітила місце посадки, і цього літа вона пустила пагінець і навіть квітла. Тому, якщо така цибулина обрізана у вас весною і влітку не вийде з землі, нічого страшного, вона це може зробити наступного року. Ось так я обрізала трішки її і посаджу, як зазвичай. Друзі, пересадку лілій восени можна продовжувати до кінця жовтня місяця. Мені здається, це оптимальні сроки, але з умовою, що буде сухо і без дощів, як у нас сьогодні сонячна гарна погода. Всім бажаю терпіння і якнайшвидшої перемоги нам над ворогом.